Іра, привіт!
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про твій шлях як блогера, як UGC креатора. Розкажи, будь ласка, як взагалі все починалось?
<laughs> Взагалі, рахувати себе блогером, мабуть, я почала десь 2 тижні тому. До того, коли мені там говорили, що я блогер, в мене якийсь відбувався як внутрішній конфлікт. Я себе не рахувала блогером, тому що в мене ніколи не було якогось контент-плану, я не виставляла там відео кожного дня. Є що виставляти, я виставляла. Немає що виставляти, я не виставляла.
Угу.
Взагалі почалося все з початку війни.
Угу. А чому саме початок війни? Що було такою точкою?
Я спочатку себе не виставляла взагалі, виставляла свою бабусю.
Угу.
Я себе боялась виставляти, я стидалася, соромилась. Я соромилась виставляти себе. Мені здавалося, що люди будуть... Ні, взагалі, саме перше, що в мене було в голові, це я не цікава людям.
Ого. Іра, я б ніколи не подумала.
<laughs> Да.
От по тому, що я бачу, що ти транслюєш, мені здавалось, що дійсно в тебе ніколи не було ніяких страхів, ні камери. Мені здавалось так, що в тебе там 200% впевненість в собі, в тому, що ти можеш бути цікавою, можеш будь-що донести. Ого, дуже дякую тобі, що сказала це.
Тому що ти, коли ми з тобою познайомились не так давно, і ти вже мене бачила на етапі, коли вже я... Якщо ти помітила, я навіть в шапці профілю десь 2 тижні назад тому змінила певні дані, і я написала слово блогер. До того в мене там не було написано.
Не було.
Не було.
От що сталося, що ти вирішила все-таки написати, що ти блогер? Що ж було внутрішня якась зміна в тобі?
Ну, змін як таких не було, просто я за характером дуже цілеспрямована людина.
Угу.
І якщо в інших виходить, чого в мене не може вийти? Я дивилась на інших блогерів, я ними надихалася. І оця боротьба внутрішня, там, що скажуть люди, що я буду нецікава, я з цим боролася, знімала, виставляла, але в голові це прокручувала. Було такі відоси, що я видаляла одразу, бо я думала, що це повний крінж, що таке взагалі не можна виставляти.
Угу. Угу.
Ось було таке, що мені родичі говорили: ай-яй-яй, Ірочка, нащо ти таке виставляєш, таке не можна виставляти.
Угу.
Найбільше, звичайно, це біль, це коли тобі говорять твоя мама, були такі відео.
Угу. Дуже близькі люди.
Звичайно, але якось я навчилася відгороджувати себе від цього всього, просто ставила блок і робила своє діло.
Угу. Угу.
В мене була в голові ціль, я робила. І з часом, та не з часом, воно одразу вистрілило в мене.
Угу. Угу.
Відео з бабусею Відео з бабусею. Почалась війна, і усі були на межі, всі були дуже знервовані.
Угу.
Нам повезло, Центральна Україна, в нас тут же ж не було прямих таких боїв, як, наприклад, сталося.
Ну, все одно був стрес, по-своєму був, так.
Звичайно, да, стрес, ми були в селі всі, постійно всі в новинах, роботи ніякої не за роботу взагалі не говорилося.
Угу. Угу.
Всі постійно були в новинах, нервували. Я пам'ятаю, що навіть якісь дрібні сварки в сім'ї були, тому що всі на нервах, повітряні тривоги.
Угу.
І я чисто випадково виставила в TikTok бабціне відео, яке залетіло за ніч там щось на 60 тисяч.
Я тобі щиро скажу, що відео саме з твоєю бабусею для мене найулюбленіші.
Перше відео.
Я дуже чекаю завжди цієї рубрики.
Да, та всіх. Да. <laughs> Бо вона в мене дуже мила бабка.
Це прям вау.
<laughs> Дуже мила. Коротше, залетіло бабціне відео перше, і я настільки відволіклась від теми війни, тому що я була в захваті, що людям цікава моя бабуся.
Клас. Угу.
Бабуся в селі, яка там непримітна, все життя прожила в селі, а вона настільки зайшла аудиторії.
Угу. А як думаєш, чому?
Ось і...
<clears throat> Чому вона так зайшла?
Ну, бо таких бабусь багато, це нагадало їм своїх бабусь.
Угу.
І зараз дуже багато в кого вже немає бабусь живих, і коли вони дивляться на мою бабусю, найчастіші коментарі є: ваша бабуся так нагадує мою мамусю, ваша бабуся так нагадує мою бабусю, я так сумую за своєю бабусею.
Угу. Да. Так, це точно. Угу.
Оце найчастіші коментарі, які я зустрічаю під відео.
Угу.
Ось, і я почала виставляти відео з бабусею, і люди почали їх дивитись, коментувати, поширювати відео 100, 200, 300, мільйон, 2 мільйони, 5 мільйонів.
Клас. Угу. І, мабуть, от тоді ти відчула, що це цікаво.
Я не виставляла себе довго.
Ага.
Півроку це тільки бабуся була в кадрі. Я не могла війти в кадр взагалі. Ну, типу, я вважала, що <laughs> ну, типу, я вважала, що я не цікава.
Ого. Я б ніколи не подумала, правда.
Ну, типу, в мене не було якихось я себе оцінювала тверезо. Значить так, в мене немає якогось там сильно милого лічика, щоб там цепляти людей. В мене немає якихось талантів там співати, танцювати на камеру, щоб я теж якось могла зацікавити глядача. Що я вмію? Ну, по суті, нічого такого. Тому я не могла розповісти щось людям, в мене немає якихось шикарних ораторських здібностей. Тому я для себе поки закрила планку блогерства, я вставляла бабусю, я популяризувала її.
Угу.
До речі, на той час були дуже популярні відео з бабусею, з дідусями в Україні. Тоді, може, як це цього дідусю звали? Дуже популярного в Тіктоці.
А, Толік.
Да, дід Толя, да, я тоді його дивилася, як онук його виставляв, теж надихалась.
Толік? Так, да. Так, точно.
І ще була дуже мила бабуся з Західної України, теж не пам'ятаю, як її звати, але вона така милюща мені, я так любила з нею відео дивитись.
Угу.
І, мабуть, я тоді й надихнулася і виставляла свою бабусю.
Отож, я виставляла відео, і це дуже сильно відволікло не тільки мене, але й мою сім'ю від теми війни.
Угу. Клас.
І ми якось трішки видихнули.
Угу.
А потім через пару місяців я повернулася у Вінницю.
Угу. Ти пам'ятаєш перший раз, коли ти з'явилась в кадрі? От ти кажеш, що бабуся була в кадрі. А як в тебе це було?
Ну, я повернулася до Вінниці, і я вже не могла кожного дня виставляти відео, бо додому я приїжджала в село там раз в 2 тижні, щотижня.
Угу.
Тоді ще я була не одружена. Ось, і з кожним разом ці поїздки були все рідші і рідші. Я знімала наперед там 10-20 відео і виставляла. І я розуміла, що мені потрібно щось робити, тому що блог у мене виріс, я не пам'ятаю, скільки там вже 30 тисяч підписників було.
Угу.
Було би дуже якби нерозумно просто закинути його.
Угу.
І я вирішила, що пора і мені виходити в кадр. Спочатку я виходила разом із бабусею в кадрі.
Так.
Ми щось, я її запитувала там, аля...
Угу. У вас дуже цікаві розмови. <laughs> Вони такі, знаєш, вони живі, емоційні, дуже-дуже прості.
<laughs> Прості.
Видно, що без сценарію, от просто от як воно є. І мені здається, в цій простоті є твоя фішка.
Ну, звичайно. <clears throat> Бо з цією простотою люди ніби проживають зі мною цей момент. А коли ти по сценарію наіграно створюєш відео, ну, подивились, ну, класно.
Угу, угу.
Ось. Це так само, коли дивишся <laughs> блогерів, там, де ідеальна картинка, ну, красиво. А коли ти дивишся блогерів, які виставляють повністю своє життя без всяких красок, без ідеальної картинки, коли там дитина може щось розділяти, там, коли ти можеш, я вибачаюсь, заматюкатися, типу, ти розумієш, о, нормальні люди, <laughs> так само, як і у мене.
Угу. Угу, угу. <laughs>
І ти ніби проживаєш з ними це життя. Бо це життя, ну, типу, в нас немає ідеального життя ні в кого.
Угу.
В кожного є якісь моменти в житті, там, занепади, злети.
Угу.
Я не знаю, мабуть, думка прийшла так моментально, що я теж хочу. Я тобі розповідала, що я надихалась іншими блогерами, але я не знала, як мені ним стати, тому що я не бачила в собі ніяких плюсів, чим я можу зацепити своїх глядачів.
Угу.
І я думаю, в мене є бабуся, золота бабуся, спробую я <laughs> на нею якось зацепити. Я з нею почала виходити у відео потрошки, а потім якось поступово придумувати якісь цікаві відео, смішні.
Угу.
Вже по чуть-чуть, там одне, друге, третє відео сама, вони не залітали взагалі. Щоб ти розуміла, тільки виставляю в TikTok з бабусею відео, воно залітає там на 100 тисяч.
Угу. Угу.
Виставляю де суто я, тисячу переглядів.
Угу.
Це була дуже довга робота, але, мабуть, десь більше ніж півроку, коли почали залітати саме мої відео, де чисто я.
Угу.
Перше відео, яке залетіло, це з Міланкою, як ми тоді в машину сідаємо.
В машині, та, точно.
Да! Ну, це взагалі це було таке лайтове відео, буквально відзняте за 2 хвилини і за хвилину виставлене.
Угу.
Тобто я на нього потратила всього 3 хвилини, воно залетіло і на 1,5 мільйони в Інстаграм, і на 1,5 в Тікток.
Угу. Угу. А коли взагалі почала монетизовувати? От ти знімала відео, да? Коли почалась перша монетизація, коли ти почала прям заробляти з блогу?
У мене взагалі спочатку не було цілі як заробітку на блогові. Я тобі говорю, що я навіть не так давно зрозуміла, що я блогер. До того я просто собі вирішила, що я активно веду соціальні мережі і все.
Угу.
Тобто є відео, виставляю, немає, я не виставляю. Дуже довго я виставляла просто впусту, мабуть, 1,5 роки. Я просто виставляла відео, вони набирали переглядів.
Угу.
У мене закрадалася думка, що як монетизувати, щоб я з цих переглядів ну, щось отримувала.
Угу.
Тому що коли відео залітає там на мільйони переглядів, а я з цього нічого не маю, ну якось дивно.
Угу. Ну да, дивно.
Ось. І якраз з цього відео, де я з дитиною в машині, почалась моя монетизація.
Угу.
В мене залетіло це відео на велику кількість переглядів.
Клас.
І в дитини була така шапочка дуже мила тюльпанчиком.
Угу.
Тюрбанчик, якщо я не помиляюсь, правильно називається. Я її замовляла в інстаграмі. І дуже багато людей під відео почали писати, де ви купили цю шапку, дайте ссылку магазину.
Угу.
Ну, дуже багато. Я знала, що таке UGC Creator, але я не знала, як зайти в цю сферу абсолютно.
Угу.
І тут я вирішила, що це мій шанс. Пишу я цьому магазину, що в мене залетіло відео, і всі запитують за вашу шапочку.
Угу. <laughs> Клас.
Давайте ми з вами попрацюємо як UGC контент. Ви мені пришлете ще шапочки, а я вам створю відео по бартеру.
Угу. Клас.
Бо, типу, я тоді ще боялась взагалі говорити за якісь суми і гроші.
Гроші, да? Угу. Угу.
Це взагалі теж дуже важлива тема в плані оцінки себе. І вони мені прислали, пам'ятаю, дві шапочки і дві пов'язочки, дуже милі.
Угу.
Типу, там сума невелика була, десь 600 гривень. Це жінка, яка сама вручну їх шиє. Вони дуже красиві.
Клас.
Я їм зняла ще фото і відео. І після того я зрозуміла, що пора заробляти на блогові, і я почала моніторити YouTube, взагалі інтернет, що таке UGC, як на ньому заробляти, як зайти, як шукати бренди.
Угу. Угу.
Дуже багато інформації передивилася, а далі вже не розкажу, бо це секрет. <laughs> Тому що я зараз навчаю вже дівчаток UGC креаторству, як заробляти на цьому, де шукати бренди.
Так.
Ось, і, до речі, щоб ти розуміла, вже другу співпрацю тій дівчинці знайшла.
Учениця твоя, так?
Учениця, да, за тиждень вона відбила і заробила.
Взагалі.
Відбила і заробила. Да.
Це просто дуже класний результат.
Да, я сама в шоці.
Угу.
І в людини 97 підписників, оце саме більше.
97.
97 в неї підписників.
Угу.
Ну, UG, круто в UGC в тому плані, що там не потрібно багато підписників. Звичайно, підписники – це великий плюс, тому що дуже багато бренди реагують на це. Ми все-таки живемо в Україні в період війни, і зараз багато бізнесів страждають все-таки.
Угу. Угу.
Ось, але можна і зайти, коли в тебе не дуже багато підписників, і в процесі розвивати.
Угу.
У мене теж ж в Інстаграмі було, коли я починала вести, там 1500 підписників.
Угу.
Саме коли я почала заробляти на UGC. А потім почала знімати відео паралельно, якісь гумористичні, які залітали, які приносили мені підписників.
Угу.
У мене є відео, які там з одного відео прийшло 1500 підписників, 2000 підписників.
Угу. Угу. Ти зараз навчаєш ученицю заробляти на тому, що ти робиш UGC відео.
Мгм.
Але от що має бути в людини?
Саме перше, це вона не повинна лише виставляти співпраці, бо коли ти заходиш до такого UGC-креатора і вона виставляє лише огляди товарів, ну якось воно довіри не виникає, а все-таки це споживацький контент.
Угу. Угу.
Вона повинна вести активно блог, чисто моя думка.
Тобто себе показувати обов'язково.
Звичайно, це мають бути не лише відео, там, де вона показує якісь товари, якісь життєві відео або контент, який їй подобається створювати, щоб це було різнобарвно, а не заходиш і там вона лише показує, рекламує все підряд.
Угу. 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 Клас, добре.
В неї має бути телефон, камера, штатив і бажання.
Так. Так. Так.
<laughs> Цього достатньо для старту.
Клас.
Все.
Це все дуже просто.
Все дуже просто.
Я подивилась взагалі статистику, і згідно з опитуваннями нових відеоблогерів, 60-70% людей бояться запису перед камерою на старті. А що ти порадиш людям, які хочуть вести соцмережі, але вони бояться і не можуть наважитись?
Уявити, що телефона немає. Я не знаю, чи це легко, чи це просто.
Угу.
<laughs> У мене це було, я ж теж боялася на початку.
Угу.
Ну дивіться, ви знімаєте на телефон, у вас є можливість це відео не виставляти. Є можливість змонтувати, повирізати. Це все настільки просто.
Угу.
Я не знаю, я думаю це питання.
Це глибоке питання, насправді, бо робота зі страхами, вона дуже, дуже важлива.
Да. Да. Розумієш, це, мабуть, в мене просто таких страхів немає. Я просто дуже обезбашена людина по житті.
Угу.
Я йду там, де страшно.
Угу.
Я люблю, знаєш, як то кажуть, от Психології коло зони комфорту.
Зона комфорту.
Я дуже люблю вибігати з цієї зони комфорту.
Виходити, так? Угу. <laughs> Клас.
Мені класно, ну, типу, я, наприклад, я не плутаю, типу, з адреналіном, типу, я не люблю адреналін в плані там щось, якихось небезпечних видів спорту, але в плані там вийти на сцену, хоча я знаю, що <laughs> там я можу і би, ми, і я не можу не знати матеріал, я не боюся.
Угу. Угу. Угу.
Ось так.
Знаєш, як мені здається, що буває так, принаймні це для мене працює, що якщо в тебе є ціль, то навіть попри страх, попри якісь там перепони, якісь там в мисленні в тебе, да, можуть бути якісь установки і так далі, або там що скажуть люди, але ти все одно йдеш, бо ти бачиш свою ціль, знаєш, як навігатор. Ти поставила точку, мені туди. І ти, попри все це, ти намагаєшся туди дійти. Це працює для мене, і в мене є такий девіз: бійся і роби.
Угу. Угу.
І я би, мабуть, відштовхувалась саме від цього, що якщо ви знаєте, для чого вам вести блог, що це може вам дати, то тоді робити потроху, робити, робити і робити нові дії.
Угу. А я ще хочу сказати, проаналізуйте ринок. Зараз всі бізнеси майже ведуть Інстаграм, а якщо вони ще не ведуть, то вони будуть скоро вести.
Угу.
Тому що всі люди сидять вдома і найбільші зараз продажі, я не знаю, найбільші чи не найбільші, онлайн дуже великі продажі.
Да.
Тому вести інстаграм-магазин – це вести свою інстаграм-сторінку активно.
Угу.
Це запорука до того, що ви можете в майбутньому заробляти гарні гроші.
Угу. Іра, ти багато працюєш, завжди бачу, що ти щось монтуєш, десь їдеш на зйомки, та, щось знімаєш, огляди якісь робиш.
Мгм.
А де ти взагалі береш ресурс?
Ой, <laughs> я просто бешена. <laughs> В плані блогу, блог – це є мій ресурс, я ним надихаюся. Мені взагалі не потрібно для блогу якийсь ресурс.
Вау.
Мені це подобається, я це люблю, я це роблю. Все. Мені здається, якщо ти гориш справою, для нього ресурсу не потрібно.
Угу. Тобто це і є залог успіху, та?
Да, да, да.
Горіти своєю справою. Угу. Я дуже згодна.
У мене, коли приходять до мене учениці, перше питання, чи ви готові вести блог?
Угу.
Друге питання, як ви відноситесь до хейту?
Угу.
Тому що дуже важливо, якщо ти будеш близько сприймати хейт, ну, навіть не починай вести блог, ну серйозно, тому що це дуже важливо. У мене дуже багато хейту, бо в мене дуже...
Угу. Чи можеш назвати приклади якісь, от що згадується?
Та в мене навіть хейт є там, де переходили на лічності, писали, але типу, я на це не реагую, тому що зараз тяжкі часи в нас в країні, і людям потрібно десь цей негатив свій виплеснути.
Мгм. Мгм.
І найкраще це де? Ну, це в Тіктоці, десь в Інстаграмі під відео щось написати. Це їхнє право. Я просто на нього не реагую. Є блогери, які це видаляють, я не видаляю.
Мгм.
Коли вже це стосується моєї сім'ї, а такі теж були, я видаляла там не мене, а, наприклад, чоловіка чи дитину.
Мгм.
Такі коменти я видаляю. Якщо це стосується особисто мене, я не видаляю, мене це абсолютно не...
Це дуже сильна позиція.
Тому, якщо ви хочете почати вести блог, задайте собі два запитання. Чи ви готові виставляти кожен день відео і чи ви готові сприймати хейт?
Мгм.
А хейт завжди буде. Які б ви вилизані картинки не виставляли і відео, знайдуться люди, які напишуть якусь каку вам під відео. Це завжди буде.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо я хочу розвиватися, то я повинна від цього відгородитися. Я відгородилася від цього всього, я його не сприймаю. Я розумію, що людям важко, ну і все.
Мгм.
І люди всі різні. Комусь це ок, комусь не ок.
У мене є до тебе останнє питання.
<laughs>
<laughs> Так, скажи мені, будь ласка, яка в тебе суперсила?
Суперсила.
Мгм.
Моя суперсила – це моя сім'я. <laughs>
О, це дуже цінно.
Ти бачила мого пса, <laughs> мою дитину, чоловіка.
<laughs> Я бачила.
Я взагалі пишаюся своєю сім'єю, тому що це моя гордість, це моя сила. Я зуміла построїти дуже сильні стосунки зі своїм чоловіком. У мене шикардосні стосунки. У мене не було післяродової депресії, в нас не було кризи одного року, 3 років, ну, я не знаю, які там можливі кризи популярні в стосунках після народження дитини, нічого в нас цього не було. У нас не було ще ні одної сварки. Ні одної сварки.
Мгм. А як так? Ви так підходите один одному чи працюєте над стосунками?
Дуже велика повага насамперед одне до одного, дуже велика повага перед тим, як...
Мгм.
Якщо в тебе немає, наприклад, настрою, всі ми люди, все буває, і тобі хочеться цей негатив десь виплеснути, у нас ніколи такого немає, що ми там можемо одне на одного гаркнути чи щось такого, тому що я бачу, це зараз дуже популярно в стосунках, я дивлюсь на переносять, а особливо, коли починають їсти одне одного, і о, там, а ти то, а ти сьо, а ти то, а ти...
Мгм. Переносять свої проблеми. Мгм.
Це аналізую свої стосунки, якщо в мене немає настрою, там до мене може підійти чоловік, запитати, чому в тебе немає настрою, а що мені зробити, щоб підняти тобі настрій?
Мгм. Ви дуже свідомі.
Да.
<chuckles>
І, ну, чекай, ми одружилися, нам було по 27 років.
Мгм.
Це був союз такий вже більш, як ти говориш, свідомий. В мене був вже досвід з минулих стосунків, де я не хотіла переносити їх в майбутнє. В мене там був певний аналіз.
Мгм.
Тому, да, це створювались стосунки без помилок. Ми одразу розуміли, як потрібно їх строїти, щоб в майбутньому там ні про що не шкодувати.
Мгм.
Робота над помилками вже була, і тепер можна будувати.
Була, да. На першому місці повага, на другому, хоча, мабуть, на одному рівні повага і любов.
Угу.
Найголовніші такі критерії у стосунках.
Угу.
І плід нашого кохання – це Міланка.
Клас. Вона чудова.
І дуже завдячую чоловікові за те, що він підтримує всі мої крінжові ідеї.
<laughs> Допомагає тобі в блозі чи ні?
<laughs> Ось.
Як?
Якщо прошу, звісно, допомагає, але я багато його не прошу, дуже-дуже рідко, коли там, ну, реально мені потрібно на відео, щоб він відзнявся, а так, щоб на постійній основі, то ні.
Угу.
В нього просто є своя робота, він зайнятий, в нього є своє хобі, що він полюбляє робити.
Угу. Звісно.
Ось, йому в блог взагалі, в принципі, не цікаво. <laughs>
Да, ви в цьому плані різні.
Ми дуже різні. От фішка в тому, що ми абсолютно різні люди, але так зійшлися. От я рахую, що ми як два пазлика, які склалися.
Угу.
Да.
Це дуже мило, дуже. Іра, а хочеш почути, що кажуть про тебе, яка в тебе суперсила?
Це хто? Це хто говорить?
<laughs> Я зробила невеличке опитування.
<laughs> В кого? <laughs>
<laughs> Ну, зараз анонімно, потім розкажу.
А, все.
Так, перша людина мені відповіла, що суперсила Іри – це цілеспрямованість і впевненість в собі. Так, друга людина. На мій погляд, це простота. Чим простіше ти до глядача, людини, тим більше вона тобі довіряє. Це дає аудиторію активну. Вона наголошувала на те, що її блог без масок і красивої картинки, а це вже ключ до серця. Перетворення особистих історій, проблем чи трешу на сценарії, які захоплюють аудиторію. Лайфстайл та її цінності. Це все твої суперсили.
Угу.
<laughs> Так. А наступна людина мені відповіла. Її суперсила – це любов до родини, бажання саморозвитку, пізнання чогось нового і свого проявлення в цьому. І останній коментар. Її суперсила у телячій впертості. По гороскопу телець, і це дуже видно в характері, що пробиває шлях навіть там, де дверей не було. І при цьому вона сміється так, ніби це абсолютно природно. Ну а ще суперсила в її ногах. Шикарні. Шкода, мені по генах не передалось.
Та це таке останнє. <laughs> Це таке враження, ніби цю людину я знаю. Да?
Так, так, звісно.
Це хтось з моїх підписників чи що?
Це Тетяна.
Це моя сестра чи <laughs> Серйозно?
Так. <laughs> Так. Я добралась і туди.
Я просто знаю, що ноги, типу, зараз я особо не показую, там, Але в минулому я
Угу. Але бачиш, як твої ноги всіх полонили і запам'ятались, хоча давно вже не показуєш ноги.
<laughs> Да.
Більше показуй тоді.
Літо прийде, я просто дуже змерзлячка. <laughs>
Я тебе розумію.
Да.
Іра, дякую тобі велике за це інтерв'ю.
І тобі дякую, що запросила.